Буде вона без пірсингу. Не цікаві взагалі. Ну, виглядає вона не, доволі непогано. Я так вважаю. Якщо <laughs> ви так не вважаєте, напишіть в коменти, будь ласка. Прикольненька дівчинка. Так, е, огляд, думаю, конкретно редактора персонажа за- завершу я. Підожди, крафт. Що тут можна ще скрафтити? Що це? А, це можна конкретно скрафтити їй одяг. Цікаво. Але ми, напевно, не будемо робити. Як я й сказав, поки що зак- завершуємо. Е, Пізніше зроблю відос про бу- побудову дома. Доміка. Самого будинку. А далі, коли двадцять восьмого березня е, вийде гра, пограємо. І